Місто Санкт-Петербург, метраж 28 к, кімната 1, висота потолков 2, 7, бюджет 600 тис рублей. Дизайн Світлана Куксова, фото Наталя Мавренкова. Коротко. Дизайнер створила інтер'єр квартири студії, в якій можна не тільки жити, а й займатися творчістю, продумала цікаві рішення для зберігання, використовувала в обробці натуральні матеріали і авторські принти, при цьому не витратила багато грошей. Подробиця. Дизайнер Світлана Куксова спроектувала цю невелику квартиру для своєї сім'ї в якості тимчасового житла і творчої майстерні. Потрібно було організувати простір для роботи і життя, яке в майбутньому без зайвих витрат можна буде трансформувати, залишивши тільки функцію художньої майстерні. Звідси виникли нетипові для дощового Петербурга матеріали в обробці. Всі підлоги покриті керамогранітом. Таке рішення було продиктовано не тільки небажанням дробити простір різною обробкою, але й утилітарними властивостями матеріалу. Живопис, яким займається мій чоловік, неодмінно залишає барвисті наслідки на підлозі і прибрати їх набагато простіше з зносостійкої поверхні, розповідає автор проекту. Господарі люблять натуральні матеріали, використання яких допомогло чимало заощадити бюджет. Наприклад, всі стільниці і підвіконня виконані з масиву сосни, який був закуплений в будівельному гіпермаркеті, покритий морилкою і маслом. 2 роки проживання в квартирі показали, що при належному догляді м'яка бюджетна деревина здатна вести себе дуже гідно навіть в кухні та ванній кімнаті. Незважаючи на те, що загальна відкритість простору збережена, візуальне зонування в студії присутній, кухня, вирішена в темних тонах, не виходить на перший план, а навпаки, сідає в просторі і додає йому глибини, не привертаючи уваги. Зона відпочинку з акцентною стіною заслуговує на окрему увагу, шпалери, якими обклеєна стіна, розробка автора проекту, перед нами ягідна галявина, яка плавно проростає, і в оббивці вінтажного крісла і пуфа. Колір дивана на протилежній стороні служить підтримкою кухні. Стілець за робочим столом 70 років. Одного разу я врятувала його від відправки в утиль на одному з проєктів, відреставрувала і також обтягнула тканиною з моїм авторським патерном, розповідає Світлана Куксова. Інтер'єр квартири студії, звичайно, не обійшовся без нестандартних рішень в зберіганні, де кожен сантиметр цінується на вагу золота. Таким рішенням став книжковий стелаж біля вікна, який ховається за шторою. Господарі багато читають і вважають за краще паперові видання, тому питання зберігання книг стояло дуже гостро. Хотілося розмістити книги так, щоб вони завжди були під рукою, але при цьому не створювали візуального кольорового шуму. Розташування стелажа за шторою дозволяє при бажанні його приховати, а нижні полиці стелажа часто використовуються як приліжкова тумба. Єдиним, що сильно бентежило господарів в перспективі проживання в студії, Сон в одній кімнаті з холодильником, тому було вирішено винести його в передпокій і заховати в шафу за жалюзійними відкатними фасадами. Основна кімната від передпокою відділяється дверима пенелом, яка в денний час легко перетворюється у відкритий прохід. Багато об'єктів інтер'єру Світлана Куксова зробила самостійно. Світильники у ванній кімнаті з джутового каната, декор звичайних вхідних дверей від забудовника, мудборд біля робочого столу. Дуже важливо при роботі з невеликим бюджетом правильно його розподілити, наприклад, можна заощадити на зовнішньому, але ні в якому разі не можна економити на якісній сантехніці та іншої інженерії. Так, замість дорогих фасадів зберігання під стільницею і ванною ми використовували текстильний декор. За ним ховається пральна машина, розповідає дизайнер. В інтер'єрі багато авторського живопису і графіки господарів, навіть в санвузлі їй знайшлося місце, витончено поєднуючи в собі естетику і функцію, картина служить люком, що приховує колектор. Центральна картина, розміщена в кухні, писалася спеціально під інтер'єр і зібрала всі його колірні акценти, підпорядковані темі північних скандинавських лісів. Насичена смарагдова передпокій переходить в спокійний сіро-бежевий відтінок лісових туманів, темно-сіра кухня, немов моховитий схил валунів, на вершині якого причаїлася лисиця. Планування, бренди представлені в проєкті, оздоблення, плитка, керама маразі, плитка на фартусі кухні, АП фарба, Тіккоріла шпалери, Куксова артвал паперс гад гоме, десін, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, двері, обі, сантехніка, роца, іддістеце, дюравіт, меблі, ікеа, гоф, крісло, пласе сіддовн, пласе сіддовн, реставрація, в цмсплю, декор, гмоме джіск, живопис Денис Куксов, Деніс Куксов, ЦОМ. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum. Крю.